Знову маленька посилочка, над якою треба трошечки що покректать. Диви, двадцять три кілограма заховалося в отакій от маленькій елементарній посилці. Що там могло заховатися, як ви думаєте? От мені завжди це цікаво, що там ховається. Зараз розріжемо і узнаємо, хто там зникався. О, глянь, яка балабуха. Аналіз якийсь до нас приїхав. Аналіз. Ну тут і так я знаю, що за аналіз. Ага, побідіт. Трошки таке відчуття, що може не дуже побідітовий, а може і побідітовий, хто зна. Диви. Порізане, все правильно зроблено, питань немає. Чушка цама. Чушка цама. Давай перевіримо, що це за чушка. Глянь, яка балабуха. Чікс. Да. Цинк, мідь. Ого, яка важка. Ти ж її таку важку зробив, ти не знаєш? Да. Цинк, мідь. Трошки якогось легкого елемента в вигляді алюмінію або магнію, да? І отака от штука на виході. Гля. Плата мобільних телефонів. Бач, сімсот гривень, до речі, вся в круг. Е, оці сверла рапідові. Давай подивимося, наскільки правильно зроблено. Відрізати треба, де жовта іскра. Трішечки є момент. Бач, жовта іскра проскакує, значить відрізано трішечки по желізу. Але, по суті, нормально. Але трошки заходьте за красну іскру. Бач, тут порядок, бо аналіз на підприємствах робляться в хвостовик. От давай зробимо хвостовик і подивимося. Тут все гарно. А перед цим буде підтягувати залізом, я думаю. Ну, давай зараз перевіримо. Дай Бог, щоб не підтягувало. Бач? Отут от хвостовик неправильно зроблений. Ну нічого, це все рішаємо. Аналіз. Аналіз, аналіз пронумерований, не пронумерований. Але суть питання, чоловік в будь-якому випадку побачить це відео і зрозуміє, що це за аналіз. Це цинк. Тобто, кидайте його там, я думаю, цинк лом або щось ближче до цама, і все там буде нормально. Тоді твердосплавні пластинки. Все вірно. І третій аналіз у нас, я то бачу його, це недогарки вольфрамових електродів, але лучше зробити, так як нас попросили зробити аналіз, бачите?
От е, у нас є і цілі електроди вольфрамові, а це просто недогарки. От вони вже працювали, бачите? Видно, що електрод працював і він просто зносився. Так що, якщо ви маєте недогарки вольфрамових електродів, е, твердосплав і решта якихось цікавих металів, пропонуйте, попрацюємо залюбки. Не забуваємо, відправляємо посилочку на Лубни, пакуємо якісно і хай їде.